Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. У нас сьогодні така тема: алгоритми, способи подання алгоритмів. Шановні учні, на минулому уроці ми з вами згадали, що з команд утворюються алгоритми. Якщо брати визначення терміну алгоритми, то воно наступне. Алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. І, безумовно, ми з вами розуміємо, що ми постійно під час свого життя виконуємо різні дії. Наприклад, у нас є послідовність уроків, коли ми з вами ходимо до школи. У нас є якась послідовність, що ми робимо, коли прокидаємося вранці, чистимо зуби, заправляємо постіль, снідаємо. Тобто, безумовно, що різні алгоритми, різні послідовності люди використовують. І ось тут, як приклад певної послідовності дій, яка приводить до вирішення певної задачі, у даному випадку хлопчик варить узвар під керівництвом мами. Тобто мама йому повідомляє, щоб зварити узвар, необхідно нарізати фрукти. Далі додати води в каструлю, далі насипати фрукти в каструлю, поставити на піч, почекати, поки звариться узвар. Після цього додати цукру і можна куштувати узвар. Ось один з прикладів алгоритмів. Це у нас алгоритм дій, які необхідно виконати, щоб приготувати узвар. Тобто ми з вами розуміємо, що алгоритми в житті людини посідають надзвичайно важливу роль, щоб виконувати різні задачі, які стоять перед людиною. Цікавий факт з історії. Дозвольте, я зачитаю. Слово «алгоритм» походить від імені видатного вченого середньовічного Сходу Мухаммеда бен Мусі Аль-Харезмі, який жив у тисяча сімсот вісімдесят третьому — п'ятдесятому році, який у своїх наукових працях сформулював правила виконання чотирьох основних арифметичних дій – додавання, віднімання, множення та ділення. Європейські вчені ознайомилися з його працями завдяки їхнім перекладам на латину.
При перекладі ім'я автора було подано як алгоритмус, звідки й пішло слово алгоритм, а розроблені ним правила виконання арифметичних дій вважаються першими алгоритмами. А далі, шановні учні, давайте з вами розглянемо, яким чином алгоритми, про які ми з вами вже говоримо другий урок, пов'язані з інформатикою. Ми з вами, шановні учні, знаємо, що сучасні люди найчастіше опрацьовують інформацію, використовуючи комп'ютерну техніку. З деякими програмами ви вже знайомі. Це і Paint, який призначений для створення графічних зображень, і Word, який призначений для того, щоб друкувати певні символи, певний текст. І навіть Scratch – це теж є програма, яка призначена для створення саме, до речі, алгоритмів. Так ось, перше, сучасні люди опрацьовують інформацію за допомогою комп'ютерів. Комп'ютери містять собі програми. І люди за професією програмісти створюють ці програми. Хто такий програміст? Це фахівець, що займається програмуванням, виконує розробку програмного забезпечення. І ось саме завдяки алгоритму цей фахівець, цей фахівець і пояснює, яким чином має бути описана послідовність дій, спрямована для розв'язання певної задачі на комп'ютері. Як приклад, ось подивіться, всім знайома нам пошукова система. Ми вводимо туди пошуковий запит, наприклад, погода у місті Києві, і вона одразу нам видає відповідь. І в пошуковій системі Google саме програмісти написали алгоритм, який пояснює, який результат має бути на певний пошуковий запит користувача. Бо ми знаємо, що запити можуть бути різноманітні і не лише погода у місті Київ. І ось програмісти і займаються тим, що пишуть послідовність дій, яку має виконати комп'ютер, опрацьовуючи інформацію. Наприклад, якщо ми в Paint з вами обираємо певний колір, то саме алгоритми пояснюють, написані програмістами, як має відображатися на полотні, яким кольором має відображатися і в якому положенні. Добре, шановні учні, ну а далі з вами, ось з розумінням того, що, безумовно, алгоритми надзвичайно важливі в комп'ютерній техніці, давайте спробуємо потренувати логіку. Давайте з вами складемо алгоритм для розв'язання задачі. Слухаємо уважно. Задача. Є повна посудина з рідиною місткістю вісім літрів і дві порожні посудини місткістю п'ять літрів і три літри. Потрібно одержати в одній з цих посудин один літр рідини. Спробуйте ось ви у якості програміста, у якості людини, яка створює алгоритми, написати, яким же чином необхідно перелити воду між посудинами, щоб отримати один літр. Зараз поставте на паузу і спробуйте ось вирішити цю задачу. І так, спробували? Ну а тепер, шановні учні, давайте поглянемо, що у мене вийшло. Я так само вирішив цю задачу, і я, коли мав умови цієї задачі, то зробив наступне. Умова, яку ми мали на початку виконання алгоритму. Тобто у нас було три посудини, вісім, п'ять та три літри. І в одній з посудин у нас була рідина, вода, а інші були, були пусті. Для виконання цього алгоритму, щоб отримати один літр, я зробив наступні кроки, описав. Перший крок – це наповнити трилітрову посудину рідиною з восьмилітрової. Тобто взяв з восьмилітрової, перелив трилітрову, ось у нас трієчка, і вже там, де вісім літрів було, залишилось п'ять літрів. На цьому кроці ось таким чином вийшло. Далі, на другому кроці, перелити вміст трилітрової посудини в п'ятилітрову. Тобто ось у нас п'ять нуль три значення наших посудин в літрах. Ось, і далі я взяв і перелив з трієчки З тари, де було три літри, в тару, де було п'ять літрів, необхідно перелити. Тепер у нас значення посудин, там, де вісім літрів, на початку було п'ять, там, де п'ять літрів посудина три, там, де три – нуль. На наступному кроці знову наповнити трилітрову посудину рідиною з восьмилітровою. Тобто, що я зроб... що необхідно зробити? Необхідно там, де у нас вісім літрів на початку було, а зараз залишилось п'ять, перелити ще раз, наповнити повністю посудину в три літри. Наповнили. Ось. Ну і на останньому кроці у нас є посудина п'ять літрів, яка заповнена на три літри. Ми її заповнюємо доверху, і у нас в посудині, де три літри, залишається один літр. Тобто можна вважати, що наш алгоритм виконаний. Тобто ми з вами написали послідовність дій, яку необхідно зробити для того, щоб з цих трьох посудин отримати один літр. Якщо у нас немає посудини в один літр. У нас у даному випадку в задачі не було такої посудини та була потреба отримати один літр. Я сподіваюся, що у вас вийшло. Якщо не вийшло, то ви уважно проаналізуйте мій алгоритм, і я впевнений, що якщо перед вами стане колись така задача, ви зможете її виконати. Добре, тобто ми з вами поступово все більше і більше ось розглядаємо різні приклади алгоритмів. Як я зазначав, що ми саме в інформатиці найчастіше використовуємо комп'ютери, і комп'ютерні науки, інформатика і фундамент цих наук саме є алгоритміч, алгоритми, є навіть професія програмісти, про що я зазначав. Тому я вам хочу ось такий цікавий приклад запропонувати, якщо ви любите комп'ютерні ігри. Є сайт, який називається код крапка орг. Цей сайт з різними рівнями. Ось. І я впевнений, що вам сподобається грати ігри на цьому сайті, будувати певні алгоритми, певні послідовності дій, щоб виконати задачу. Якщо ви працюєте з комп'ютера, то зайдіть на сайт код крапка орг, оберіть свій вік та починайте виконувати завдання. Якщо ви працюєте з, зі смартфону, то відскануйте цей кю ар-код Ось. І спробуйте змінити положення, змініть положення, щоб у вас підлаштовувався під вигляд сайту. Ось поставте в налаштуваннях положення екрану, ротація ще це називається в меню, щоб у вас зміст веб-сайту підлаштовувався під вигляд, як показано на цій гіф-анімації. І спробуйте попроходити після уроку рівні на код крапка орг. Це надзвичайно цікаво і корисно для розвитку логіки. Ось я спробував декілька рівнів пройти, подивіться, будь ласка, що у мене вийшло. У нас є птичка, яку ми навчаємо. Знову необхідно пояснити, як дойти до свині. Беремо рухатися вперед два рази, перетягуємо, рахуємо раз, два. Кроки пройшов. Далі необхідно, щоб повернув виконавець. І знову пройти один крок, щоб потрапити на положення свині. Перевіряємо. І так, ви поглянули приклад, як у мене вийшло. Тут надзвичайно велика кількість рівнів, вони надзвичайно цікаві і корисні для розвитку логіки. І так, а тепер, шановні учні, давайте з вами підведемо підсумки. Ви молодці! Я впевнений, що здобуті навички вам будуть допомагати розвивати логічне мислення. Ми з вами сьогодні під час уроку розглянули декілька прикладів алгоритмів. І словесний опис, коли ми з вами вирішували задачу з трьома банками вісім, п'ять, три літрів. І у вигляді блоків в комп'ютері на сайті код крапка орг ми розглянули, як можна створювати алгоритми, щоб наша зла птиця дійшла до свині. І у вигляді зображень ми з вами розглянули опис алгоритму, де продемонстрована послідовність дій, які необхідна для того, щоб створити узвар. Зварити, точніше, узвар. Тобто, дійсно є різні способи подачі алгоритмів, і необхідно про це знати. Ми з вами в подальшому будемо більше на комп'ютерах вчитися створювати алгоритми, оскільки сучасні люди опрацьовують інформацію на комп'ютерах, та я впевнений, що здобути навички вам будуть корисні і не тільки в сфері інформатики. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.